Доброго часу доби, ми з України, мене звати Яна, і сьогодні ми розберемо стерилізацію загальнохірургічних інструментів. Загальнохірургічний інструментарій – це такий, який завжди використовується при операціях. До нього належать інструменти для роз'єднання тканин, інструменти для а, якби, розширення країв рани, інструменти для зупинення крові, а, а також а, різні інструменти для зшивання. А, тобто це всі такі металеві інструменти, які в основному будуть стерилізуватись в сухожарових шафах. Про них ми сьогодні і поговоримо. Взагалі етапи стерилізації – це передстерилізаційна підготовка, укладання і підготовка до стерилізації, стерилізація безпосередньо і зберігання стерильних матеріалів. Що стосується передстерилізаційної підготовки, обробці підлягають всі інструменти, і обробку інструментів передстерилізаційну обробку виконують в рукавичках. Вона виконується роздільно для інструментів, ну, тобто в, в окремих а, ємностях, для інструментів після чистих операцій, після гнійних операцій і після операцій у хворих, що перенесли вірусний гепатит і ВІЛ-інфікованих. Сюди відносимо знезаражування, потім наступний етап передстерилізаційної підготовки – це миття, потім висушування і останній передстерилізаційної підготовки – це контроль якості передстерилізаційної обробки. Знезаражування. Використаний інструмент повинен повністю занурюватись в ємність дезінфікуючим розчином. Використовуються такі деззасоби, як славін, хлорантоїн, дезактин, деконекс. Славін, наприклад, в нього потрібно замочити інструменти на шістдесят хвилин. Вибачте, щось тут у мене погано відобразились деякі символи. Хлорантоїн – це, напевне, відсоток розчину, нічого страшного. На хлорантоїн треба занурювати медичні інструменти з корозостійких металів, скла, гум на тридцять хвилин, дезактин сорок п'ять-п'ятдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. А, ну і інші можете також побачити, для кожного деззасобу своя витримка. Миття – це наступний етап. Після замочування інструменти будуть промиватись під проточною водою від деззасобу і далі їх погружують в спеціальний миючий лужний розчин, в склад якого входить миючий засіб, це пральний порошок, перекис водню та вода. Температура розчину повинна бути тепла, тобто сорок п'ять-п'ятдесят градусів і експозиція двадцять хвилин. Після цього інструменти миють щітками в тому ж розчині і потім е, промивають під проточною водою. Для очищення також можливий варіант застосування ультразвукових ванн, тобто це спеціальний апарат для ультразвукової обробки, де знаходиться дезрозчин, з допомогою ультразвука і фізичних властивостей його відбувається очищення. п'ятнадцять хвилин воно триває. Після обробки інструментарій промивається під проточною водою десять хвилин на спеціальних решітках, і інструментарій промивають потім вже в дистильованій воді протягом тридцяти секунд.
Е, дистильованій воді промивають для того, щоб знесолити, не було солей на інструментарії. Після промивання в дистильованій воді треба помістити інструментарій в сушильну шафу для висушування. Ну, це наступний етап – висушування. Воно може здійснюватись також і природним шляхом, але його не використовують вже. В сухожаровій шафі висушують при температурі вісімдесят градусів тридцять хвилин при трохи відкритій дверці. Частіше за все виконують спеціальні такі, мають вони защолки, <laughs> якби, ці дверці, які це контролюють. Але щоб зникла вся волога. Після висушування інструменти готові до стерилізації, але для того, щоб безпосередньо перейти до стерилізації, треба провести контроль перед якості передстерилізаційної обробки. Використовуються для цього е, різні реагенти для того, щоб дізнатися, чи є на інструментах залишки крові та миючих засобів. Реактиви, що застосовуються, змінюють свій колір за наявністю відповідних речовин, крова, крові і миючих засобів. Також використовують судан третій для того, щоб дізнатися, чи залишився якийсь жир на е, інструментах. Сюди я його не приклала, але можете погуглити. Методи, які використовуються перед стерилізацією для виявлення засобів залишків крові, це використовується азопіронова проба, це така стандартна, а для слідів миючих засобів фенолфталеїнова. Є і інші реагенти, і можете ще також загуглити додатково. Якщо азопіронова проба позитивна, всі етапи стерилізації починають заново, а якщо фенолфталеїнова позитивна, ми починаємо з етапу промивання інструментарію заново, весь інструментарій. А якщо проби негативні, промиваємо інструментарій від проведених проб і продовжуємо. Взагалі, для того, щоб правильно зробити це все, треба взяти один відсоток з партії інструментів, що обробляється одночасно, але не менше десяти інструментів. Зазвичай придбають уже готовий розчин азопіраму в аптеках, впевнюються, що цей препарат має необхідні сертифікати, і створюють реагент. Для цього азопірамовий розчин, який куплений, змішують з перекисом водню трьохвідсотковим, і ця суміш зберігатись повинна не більше двох годин. Реагент наносять на контрольні інструменти з допомогою шприца або піпетки, і якщо інструменти а, мають залишки крові, азопірамовий розчин змінить колір на фіолетовий за декілька секунд. Ну, вичікують там по хвилину, понад хвилину вже не треба вичікувати. Як, адже тоді буде завжди забарвлення розчину. Результати, що з'явились пізніше хвилини однієї, вже не враховуються. Якщо на інструментах є залишки іржі, реагент зафарбується в коричневий колір. Для фенолфталеїнової проби така ж, в принципі, схожа методика. Беруть одновідсотковий розчин фенолфталеїну на один відсоток партії інструментарію, і при цьому, якщо є якісь залишки мийних розчинів, буде забарвлюватись у рожевий. Також вичікують одну хвилину, не більше. Інструментарій, що підготовлений для стерилізації, і про, якщо він пройшов етап контролю, нічого не виявилось, загрушують у стерило-, стер-, сухожарову шафу на спеціальних решітках, лотках, крафт, в крафт-пакетах або е, і все. Не плотно, щоб забезпечити циркуляцію повітря рівномірно і прогрів інструментів. Також треба закласти індикатори стерильності, це такі температурні індикатори, які змінюють свій колір при досягненні певної температури, щоб потім перевірити, чи була дотримана потрібна температура. Закриваємо дверцята, вмикаємо живлення і виставляємо температуру сто вісімдесят градусів Цельсію. Після того, як сухожарова шафа досягла цієї температури, засікаємо час. В нашому випадку треба сто вісімдесят градусів година. Можуть бути використані спеціальні крафтові пакети для такої стерилізації, на яких вже є температурний індикатор, який змінює вже свій колір також. І тоді інструментарій погружається в сухожарову шафу в цих крафт-пакетах. Можуть також бути використані текстиль, спеціальні контейнери, пакети, герметичні бікси, лотки, кошики, які витримують потрібну температуру і спеціально для цього призначені, і які забезпечують належні умови для зберігання стерильного матеріалу та його транспортування до моменту його використання чи повторної стерилізації. Якщо стерилізуємо в лотках, решітках, викладаємо індикатори по кутам, по куткам лотка і в центрі лотка. Якщо в біксах, то викладаємо на дно, в центр і на верх, в самому кінці вкладання. Ну, знову ж таки, ось ви можете побачити на зображенні сухожарові шафи стерилізаторів. Спочатку інструменти будуть висушуватись тридцять хвилин при температурі вісімдесят градусів, знову ж таки, з приоткритою дверцятами. І вже стерилізація безпосередньо це одна година, сто вісімдесят градусів. Після закінчення стерилізації вимикаємо живлення, але шафу не відкриваємо, тому поки температура не впаде до сімдесяти-вісімдесяти градусів Цельсію. Тут в мене знову ж таки не, не дуже нормально відобразилось. При різкому охолодженні може порушитись стерильність, краще за все вигружати інструментарій, коли температура вже в сухожаровій шафі зрівняється з кімнатною. <clears throat> Ось ви можете знову ж таки побачити, як устроєний сухожарова шафа. Далі, після закінчення стерилізації, треба перевірити індикатори стерильності. На індикаторі ми бачимо, що колір змінився на коричневий, це індикатор спеціальний на пакеті спеціальному, про який я вже казала, і, або це може бути інший індикатор. В будь-якому випадку повинен, щоб колір змінився. Тоді ми розуміємо, що температуру витримано, а якщо його індикатор не змінив свій колір, треба повторити етап, тобто власне стерилізацію.
щоб всі умови були вірно виконані. Далі інструментарій відправляється в зону зберігання стерильного. Після стерилізації персонал стерильної зони вивантажує зі стерилізатора медичні вироби і далі їх залишають на каталках на на півтори-дві години до повного охолодження. Під час охолодження медичних виробів каталку розміщують в місцях без протягів, без доступу холодного повітря. До повного охолодження стерильні пакування не можна перекладати на холодні стелажі. Охолоджені на каталках простерилізовані упаковані медичні вироби вже підлягають візуальному контролю. Пошкоджені чи вологі упаковки, на яких є конденсат, краще знову ж таки пошкоджені ми взагалі там утилізуємо, а ті, які є конденсат, треба знову пройти стерилізацію повторну. Простерилізовані медичні вироби і матеріали зберігають в окремо спеціально призначеному для цього приміщення на сітчастих полицях з нержавіючої сталі. Полиці попередньо для цього дезінфікують. Верхня полиця має бути на відстані менше сорока сантиметрів від стелі, а нижня на відстані не менше двадцяти сантиметрів від підлоги. Матеріали викладають так, щоб між ними був проміжок. Так, ну і в принципі це вся наша презентація, тобто всі основні такі е, кроки стерилізації, як воно виконується і як виконується саме передстерилізаційна обробка.
Дякую за увагу!